Темою сьогоднішнього відео будуть штори день-ніч. Коли з'явилася дана система, вона підкорила серця багатьох, тому що вона дозволяє рівномірно пустити світло в приміщення. Ви можете провернути в положення день і п'ятдесят відсотків світла заходить в приміщення, при цьому вас особливо не видно. Також ви можете закритися повністю від сторонніх поглядів або підняти на потрібний рівень тканину, навіть повністю прибрати з вікна. Головною перевагою штор день-ніч, які замовляються в салоні Каромполь, є те, що вони приходять повністю в зібраному вигляді. Вони мають монтажну планку, в яку вставлені кронштейни, і тканина вже намотана на вал. Ось так це виглядає. Ось виріб, він так приходить. Додатково йде комплектація. В комплектацію входять обтяжувач ланцюга, фіксатори жилки. У відкритій системі тканина фіксується жилкою по всій висоті, для того, щоб не провисала тканина, коли ви будете відкривати вікно на провітрювання. Навіть йдуть саморізи. Замовляючи штори день-ніч в салоні Каромполь, ви заощаджуєте свій час на монтування. Вам не потрібно вигадувати велосипед для того, щоб змонтувати ролету, тому що вона вже повністю в зібраному вигляді. А також ми знаємо секрет, як зробити так, щоб смужки співпадали на різних частинах вікна. Наш стандарт встановлення – це смужки в один рівень.